Голови.
Я, е, е, пане Валерій, я знаю питання, щоб довго не говорити. Дивіться, я загалом ставлюся до питань стоматології дуже прискіпливо і уважно. І ми з паном Євгеном і з паном Валерієм зараз розпочали е, цілу таку, сказати, е, е, роботу робочої групи, де би ми, де ми будемо там достеменно вивчати всі питання, будемо аналізувати все і потім виходити якби на кінцевий результат, на дальшу перспективу. Так? Станом на зараз є прохання від управління охорони здоров'я продовжити цю програму на півроку, а через півроку повернутися до цієї програми вже з новим підходом, з новим напрацюванням, з новими ідеями, з новими пропозиціями і з новим стратегічним баченням.
Так.
Правильно я говорю, пане Євген?
Так.
Так. Тому моя позиція такою, пане Гнат. Ви маєте іншу думку?
Ну, Гнат Геннадійович голосував проти, тому у нас бракує вашого голосу, пане Іване.
Я проголосував проти, Євген, тому що я не вважаю цю програму зараз доцільну і вважаю, що є набагато більш нагальніші речі, плюс ця програма покривається ці послуги, частково оплачується ен ес зе у, частина військових, надається їм допомога в закладах, е, військ, військових медичних закладах.
Пане Гнат, дивіться, я з вами абсолютно погоджуюся, але нашим рішенням сьогодні ми в перспективі зможемо навіть перекинути з цієї програми гроші на інші важливі програми, зокрема ті, які...
А за цей час ті кошти будуть використані?
Ні, я вам нагадаю, що в загальному фонді коштів нема.
Використані?
Зараз йдеться про дію програми, коштів ми не передбачили на сьогоднішній день. Тому це тільки після окремого рішення сесії міської ради ми будемо говорити про фінансування. Зараз йдеться про допомогу.
Так само я на, на, на кошти всіх програм, у нас нема коштів.
Ні, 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 на цю, на цю нема, на, на цю і на Коросорф.
Чи не тільки на цю? Тільки на цю. Ага.
Там, де Коросорф, у нас були залишки, е, а на цій програмі ми просто, ну, сьогодні будемо дивитися, як дійсно, як буде вона сприйматися ця ситуація. Тому е, рішення е, Євгена Бойка ми зрозуміли, по стоматолога за, по інформаційному аналітичному забезпеченню так само у нас е, Євген е, немає достатньо голосів для підтримки цього проекту ухвали. Які, його, які рішення?
Я, я свою думку озвучив, так, я, я погоджуюся.
Погоджуюся. Тоді ми підтримали всі проекти ухвал. Е, бачимо, що багато що з того ми з вами будемо в процесі або доопрацьовувати, міняти, або дофінансовувати при потребі. Тому дякую всім за роботу і спокійного дня, до зустрічі.
Тобто, Євген, ти за всі.
Чекайте, зачекайте, колеги.
Так.
У мене ще у мене ще питання на.